Так, ну що, почнемо з фактажу, чи ні? Ще раз скажу одну історію з життя моєї подруги, яка на початку повномасштабного вторгнення пішла працювати в один з центрів протидії дезінформації, які тоді відкривалися. І, значить, зібрала їх оце все високе начальство, всіх працівників, і каже: ну що, любі друзі, як можна протидіяти дезінформації? Моя подруга промовчала, тому що знала правильну відповідь, молодь там почала висувати свої теорії, розказувати, як протидіяти дезінформації. На що керівник їй сказав, все це херня, тому що ніяк. Але і не протидіяти їй також не можна, і не знати про неї також не можна. Тому сьогодні ми говоримо про дезінформацію, про як явище і про руську дезінформацію, як ви здивовані, правда? Ну, я знаю, що ні. Отже, багато новин останнім часом з цього приводу почало з'являтися. Ладно, про Блінкена не буду, хоча це дуже смішно, коли він вийшов і на серйозних щах сказав, що ви, ви, ви представляєте, ер те Russia Today, вони же просували російську пропаганду.
Завдяки новій інформації, переважно від працівників ер ті, ми дізналися, що ер ті мала кіберможливості та вела таємні інформаційні операції, операції впливу та військові закупівлі.
Much awaited rich from R T employees. We know cyber capabilities, influence operations, and military procurement.
В межах розширення можливостей ер ті російський уряд вбудував у неї підрозділ з кібероперативними здібностями та зв'язками з розвідкою.
As part of the Russian government embedded in R T unit with cyber operational capabilities and ties to Russia.
Ти такий дивишся. М-м-м. Я думав, скажуть, чому вбили Кеннеді, ну або що зберігається на об'єкті п'ятдесят один. А тут, значить, от е, такий секрет Полішинеля. Менше з тим, друзі, поїхали. Росія давно прагнула поширювати дезінформаційну е, політику в виборчому дискурсі Сполучених Штатів. А тепер вона має новий підхід, вона платить американцям за виконання цієї роботи. Ми роками бачили дим, тепер ось і вогонь. Такою ось, знаєте, англосаксонською приказкою прокоментував ситуацію Джим Лудес, колишній аналітик національної оборони, який зараз очолює Пел-центр міжнародних відносин у Салверегіні. Я не сумніваюся, що вони роблять ще більше за те, що ми знаємо. А хто сумнівається? Ну, в принципі, нам треба, очевидно, не знаю, направляти якихось радників вже в Сполучені Штати, щоб вони пояснювали, що все, все що пов'язано з росіянами, це е, от, е, воно небезпечне. Ну, я не знаю, правда, чи воно до них дойде. Е, знаєте, оця, ми, ми роками бачили дим, так ось і вогонь. У нас в Україні є прислів'я е, нема диму без вогню. Може, не треба було на дим дивитися, а одразу шукати першопричину, тобто вогонь. От. Ну, менше з тим. Значить, поїхали по фактажу. Згідно з даними прокурорів, оцих от, які відкрили кримінальну справу, двоє співробітників ер те, ер те, російського ЗМІ, раніше відомого як Russia Today. Тут мені, знаєте, нагадала історію, коли в Україні е, існувала газета «Комсомольська правда» в Україні. А потім, коли це все почалося, е, вони перейменувалися в ка пе, коротко про. Е, ну так от, да, Russia Today, яке стало ер те, е, двоє співробітників цієї телекомпанії переказали десять мільйонів доларів медіакомпанії в США, яка потім платила кільком популярним правим інфлюенсерам за їхній контент, який вони виробляли. В одному випадку це навіть були два платежі по чотириста тисяч доларів, ну так непогано на місяць. Ці інфлюенсери, значить, заявили, що не могли, не мали уявлення, що їхня робота фінансується Росією. Ну, але про це трохи згодом. Хоча я так собі представляю, приносять мені чотириста тисяч доларів і кажуть: Саня, працюй. Ну, перше питання, звідки гроші, Зін? Е, ну, е, менше з тим. Поговоримо про це.
Мін'юст також висунув звинувачення двом працівникам ер ті, відомого як Russia Today. еф бе ер розкрило схему ер ті на десять мільйонів, де нібито відмивали гроші через іноземні фірми-прокладки для медіакомпанії в Теннессі. Ця компанія опублікувала майже дві тисячі відео, які набрали понад шістнадцять мільйонів переглядів лише на YouTube. ер ті використовував людей у США для укладання контрактів з американськими медіаособами для створення та поширення російської пропаганди. У федеральному обвинуваченні не названо компанію з Теннессі, але джерела, близькі до розслідування, повідомили ей бі сі News компанія Тенет медіа, на сайті якої є відео від найвпливовіших правих блогерів та подкастерів, деякі з яких за Трампа, серед них Тім Пул. Пане президенте, це честь і привілей.
За словами офіційних осіб розвідки та приватних аналітиків, дезінформаційні кампанії Росії спрямовані на припинення американської допомоги, що дозволило б Росії швидко перемогти після двох років запеклої війни.
Washington believes Putin is already trying to influence the election.
Вашингтон вважає, що Путін вже намагається вплинути на вибори. У середу Держдеп заявив, що визнає п'ять російських держфінансованих ЗМІ, включно з ер ті, Раплі та «Спутнік», іноземними місіями та обмежить візи їхнім працівникам.
On Wednesday, the State Department said it would designate five Russian state-funded news organizations, including R T, formerly known as Russia Today, Ruptly, and Sputnik, as foreign government missions and limit visas for their employees.
Мін'юст і Мінфін також діють, звинувачуючи двох працівників ер те у фінансуванні правої медіакомпанії США для проведення кампанії впливу Кремля.
The Justice and Treasury Departments are acting as well, indicting two R T employees accused of funding an American right-wing media Меседж Міністерства юстиції зрозумілий. Ми не терпимо спроб авторитарних режимів експлуатувати нашу демократичну систему.
На президентських виборах Росія підтримує Дональда Трампа, кандидата, який, як вважає росіяни, найменше підтримує Україну. Про це заявляють офіційні особи розвідки Сполучених Штатів. Ну і ми з вами знаємо, і всі знають, що Трамп відкрито хвалив президента Росії Володимира Путіна. Оці всі розкази, що він знає, як з ним працювати. Значить, пропонував скоротити фінансування для України, ну, в сенсі, Трамп пропонував, да? Неодноразово критикував країни НАТО і сам військово-політичний блок. Тут нещодавно він заявив, що підтримує перемогу віце-президентки Камали Гарріс, але це, знаєте, було зроблено от в стилі якогось е, совітського діда з Вязьми, коротше, з оцими його дурними сальними жартами.
Щодо фаворитів, то не нам це визначати. Це все-таки вибір американського народу. Як я вже казав, фаворитом, якщо можна так сказати, був чинний президент пан Байден. Ну от він, його зняли з перегонів, але він порадив усім своїм прихильникам підтримати пані Гарріс. Що ж, ми теж так зробимо, будемо її підтримувати.
Ну, коротше, чорті що, ми до цього звикли, але ж ми розуміємо, для чого це робиться, от, для того, щоб більше людей проголосували за Трампа, якого вони такі прямо мріють бачити на посаді президента. Вторинною метою російської дезінформації, за словами офіційних осіб, є збільшення політичної поляризації з метою, з метою підриву довіри американців до демократії.
Тенет медіа нібито платили за два меседжі – «Голос за Трампа» і «Не фінансуй Україну». Також була вказівка розпалювати гнів щодо міграції та інфляції, казати про розкол країни. Все, що могло би послабити єдність нації та потягнути Америку вниз.
І тут я такий замислився, коли це прочитав, тому що, на мою думку, це взагалі стратегічна мета, а не вторинна. Підрив, підрив основ демократичного світу. І так росіянам вигідно, щоб суспільство в США поляризувалося і щоб там було більше конфліктів, тому що це їх буде відволікати від зовнішньої політики. <coughs> Цілком, цілком логічні речі. Так, щодо тактики русських цього разу, воно, вона дійсно трошки змінилася. Цього літа розвідка повідомила, що Росія використовує несвідомих американців для поширення своєї пропаганди, адаптуючи її до існуючих соціальних дебатів в Сполучених Штатах, ну і до проблем, які виникають в Сполучених Штатах, які взагалі ніяк не пов'язані там з глобальним світом. Замість того, щоб створювати нові конфлікти, Росія успішно ідентифікує та перебільшує існуючі розбіжності між верствами суспільства і, відповідно, налаштовуючи дезінформацію, роздмухуючи якісь факти. Ну, якщо це вдається, то у росіян навіть виходить змушувати американців поширювати її тези безкоштовно, навіть не вкладаючи кошти, і вони навіть не знають про перше джерело американців в сенсі. Ну, це, знаєте, як у нас оця історія, що у моєї Галі чоловік працює в ес бе у, і він сказав, і далі там по тексту безліч варіантів, що буде таке, то ніхто не перевіряє, все це поширюється в різних месенджерах, і таким чином створюються панічні настрої. Тут трошечки мета інша – роздмухати оці от конфлікти соціальні. Ну от, наприклад, та, наприклад, минулого року в Огайо сталася велика залізнична аварія, яка спричинила значні екологічні збитки, і російські голоси намагалися керувати дискусією за допомогою антиурядових дописів, які швидко були перепощені американськими користувачами, там, не знаю, умовний місіс Бріджит, от, але це ще на півбіди, да? Ну, коли от там я побачила в інтернеті, прочитала інформацію, ай-яй-яй, уряд хоче нас знищити, давайте щось робити. Але проблема в тому, що проблема в тому, що ці новини, створені ресурсами російськими дезінформаційними, підхопили навіть американські сайти. Вони підбирали цю російську пропаганду і перепубліковували її на своїх ресурсах навіть без посилань на джерело, і це вже ой-ой-ой біда. Ну, у нас, в принципі, теж таке існує, але, знаєте, оця довіра до західної журналістики, вона за часи війни, ну, якось змінилася. Ну, принаймні у мене в голові це суб'єктивні враження. На початку цього року російські державні ЗМІ та мережі фальшивих акаунтів почали посилювати заяви щодо імміграції на різних платформах, якими користуються американці. Ну, ви знаєте, ця тема, вона болюча для американців. Звісно ж, коли почалася пандемія ковід, епідемія, пандемія ковід дев'ятнадцять, російські державні ЗМІ без доказів заявили, що вірус був продуктом експериментів з біологічною зброєю США. І наша улюблена тема, що в Україні діють біолабораторії США. Англомовні дописи невдовзі з'явилися на американських соціальних платформах. Ну і ви знаєте, якщо якусь дичину поширювати, то завжди знайдуться люди, які це підхоплюють. Навіть через чотири роки, за чотири роки після початку цієї дезінформаційної кампанії, от теорія змов все частіше має відгук, особливо, ну, в різних маргінальних ультраправих, правих форумах. Я думаю, що те саме відбувається на крайні лівому фланзі, якщо, якщо таке є в Сполучених Штатах.
Один з найбільших ворогів нашої нації зараз – це Україна. Інфлюенсери, як Тім Пул, що працювали з Тенет медіа, чітко казали, хто їм не до вподоби, а хто так.
Influencers like Tim Pool, who worked with Tenet Media, were clear about who they didn't like and about who they did. Trump, remember what they've done to you.
Трамп, пам'ятай, що вони з тобою зробили.
Remember what they were trying to do to you. And please, please destroy these people once you get into office.
Згадайте, що вони намагалися з вами зробити, і, будь ласка, знищіть цих людей, коли прийдете до влади.
The U S federal indictment says those opinions were bought and paid for by the Kremlin, which funneled ten million dollars in part through Roaming Millennial, a Quebec company belonging to Canadian influencer Lauren Chen and her husband Liam Donovan, who then used her Tennessee company, Tenet Media, to pay MAGA influencers like Dave Rubin, Benny Johnson, Tim Pool, and Canadian Lauren Southern to spread the Kremlin's pro-Trump, anti-Ukraine messages.
Федеральне обвинувачення США стверджує, що ці думки були куплені та оплачені Кремлем, який направив десять мільйонів доларів частково через Roaming Millennial, квебекську компанію канадської інфлюенсерки Лорен Чен та її чоловіка Ліама Донована, які потім через її тенесійську компанію Тенет медіа платили мага-інфлюенсерам як Дейв Рубін, Бенні Джонсон, Тім Пул та канадка Лорен Саузерн, щоб поширювати прокремлівські проти України меседжі.
Ну, як, як приклад, там був допис якогось чорта з мережі X, колишній Twitter. А що, якщо ковід був створений в біолабораторії в Україні, і війна була для того, щоб приховати це? От такий дядько. За таким аналітичним складом розуму. А компанія, яка була найнята ер те, ну, тобто Russia Today я буду називати, да, хоча ну, офіційно вони перейменувалися, була ідентифікована як Тенет Media. Так, про Нолана тут шутіть, коли, знаєте, коли вони там жопою бігали вперед в усьому цьому фільмі Тенет. Ну і, в принципі, знаєте, щось в цьому є. Таке філософське. Просто ж Росія, вона намагається світ повернути з прогресивного шляху, і щоб було от як колись, вони собі придумали якийсь е, умовно для них золотий вік на болотах і лісах. І от вони хочуть, щоб все повернулося в таку стадію. Ну, це я так розфілософствувався, вибачте. Е, два з творців е, цієї от компанії, яка видавала кошти е, різним дядькам, е, вони е, це були Тім Пул і Бенні Джонсон. Оба, обидва чоловіки заявили в соцмережах, що не знали про зв'язок Tenet з Russia Today і що якщо звинувачення виявляться правдивими, то вони є жертвами. От, Пул заявив, що ніхто не казав йому, що говорити в його подкасті, і засудив Росію. Путін мерзотник, сказав Тім Пул.
The indictment says the influencers were paid up to a hundred thousand dollars per video.
За даними обвинувачення, інфлюенсерам платили до ста тисяч доларів за відео. Дехто вже назвав себе жертвами схеми, не знаючи, що гроші йшли з Росії.
Some have since declared themselves victims of the scheme and had no idea the money came from Russia.
Навіть антиукраїнський Тім Пул додав український прапор у свій профіль.
Previously anti-Ukraine Tim Pool even put a Ukrainian flag in his bio.
Донори Чен і Донован, кажуть, напряму виставляли рахунки росіянам.
Donors Chen and Donovan allegedly billed the Russians directly.
сі бі сі News зв'язалися з Чен, але вона відмовилась коментувати.
C B C News reached out to Chen, but she declined to comment.
Тут у мене, знаєте, приходить аналогія, як оце на початку двадцять другого узькі солдати казали, що ми, ми думали, що ми на навчаннях, ми, ми не знали, ми, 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 ми тут так проходили, ми проти війни, да, Путін, Путін поганий. Ну це коли його в полон вже взяли, тоді він, вони так кажуть. Тут якби теж вскрили чуваків і виявилося, що Путін мерзотник. Ну, менше з тим. Тим більше, що у цього пула у нього є довга історія підтримки проросійських і антиукраїнських поглядів, а також поширення теорій змови про демократів та американську демократію. Тут у мене виникло питання, цікаво, чи знайомий він з Робертом Кеннеді молодшим, про якого був попередній випуск, то теж дядя е, трохи кукухою поїхав і, е, значить, теорія змови і конспірологія там превалює. Ну, вони би, по-моєму, знайшли разом один з одним е, спільну мову. Хто не дивився е, випуск, він трошки довгенький, але, як на мене, получився доволі е, цікавим. Так, Дональд Трамп заявив, що справа є втручанням у вибори з боку федеральних прокурорів, які, за його словами, воскресили вигадку, що Росія намагається допомогти мені, що є абсолютною неправдою, говорить Дональд Трамп. Причому там, <laughs> коротше, прикольчик, я таки люблю, він останнє слово написав неправдою з великої літери. А мережа називається «Соціальна правда», неправда, а, гра слів цікава, як на мене, получилося. Коментарі Трампа стосувалися побоювань щодо російського втручання у вибори у вибори дві тисячі шістнадцятого року, коли групи, пов'язані з Кремлем, використовували соціальні мережі та платну рекламу на Facebook та інших платформах для підтримки Трампа. Він і сам це робив, в принципі, ну але Росія також намагалася допомогти Трампу на виборах дві тисячі двадцятого року. Тепер трошки відходимо. Насправді ця проблема, вона настільки велика, і з нею все одно треба боротися, але коли існують такі країни, от як Росія, Китай, Іран, останні дві розгорнули власні кампанії з використання соціальних мереж для формування поглядів американців. Я думаю, що ви бачили ті центри китайські, де мільйон сто тисяч телефонів висить на стіні, і всі ці бот-лабораторії якось там працюють над певними наративами. Іран також таємно підтримував протести проти війни в Газі, ну, в сенсі в Сполучених Штатах, ви розумієте, роздмухував, бо ну, там така ґрунт, багато мусульман і є над чим працювати, в принципі. Та нещодавно навіть був звинувачений у спробах зламати виборчі системи Трампа і Гарріс. Бачите, вони тут не розділяють, працюють проти двох кандидатів, як від республіканців, так і демократів.
От, проте наразі американська розвідка вважає, що головною загрозою лишається Росія. Під час брифінгу для журналістів минулого місяця представник Офісу директора національної розвідки заявив, що Росія все більше намагається приховати свої дії, передаючи, передаючи їх комерційним фірмам, щоб приховати свої сліди і просуваючи наративи через впливових американців. Російські офіційні особи неодноразово хвалилися своїми можливостями впливати на думки американців, незважаючи на зусилля уряду США. Головний редактор ер те Маргарита Сімоньян, яка була, значить, теж потрапила під санкції через її зв'язки з російським урядом, детально розповіла, як Москва намагається приховати свої сліди від американської розвідки. Ми створюємо багато джерел інформації, які не пов'язані з нами, нещодавно вона розповіла на російському ток-шоу. І поки Це Ер У намагається з'ясувати, що вони пов'язані з нами, вони вже мають величезну аудиторію, ну тобто ця інформація, дезінформація точніше, створена росіянами, має вже величезну аудиторію, і так ми ганяємося одне за одним. Це насправді весело, каже Маргарита. До речі, те, про що е, говорить Сімоньян, да, що вони створюють е, різні платформи, і поки там е, Це Ер У знайде е, коріння створення цієї інформації, воно вже набуває, і цих платформ багато, і дезінформація поширюється. Це трошки нагадало роботу західних радіостанцій на території Радянського Союзу, коли вони виходили там, ну, якийсь «Голос Америки», бі бі сі, коли вони виходили на одній частоті, а потім там через сорок п'ять хвилин частота змінювалася, і фактично їх не можна було погасити, тому що ці всі глушилки, які стояли в кожному великому місті, їх труд-, трудніше було переналаштувати. От, що я хочу сказати, що ми два з половиною роки живемо в стані війни, і у нас уже, ну, я сподіваюся, що у багатьох випрацювалося ну, якийсь антидот проти російської дезінформації. У багатьох ні, звісно, але треба розуміти, що західний світ, він взагалі ще досі в ілюзіях вітає, і сподіваємось, що вони будуть змінювати своє ставлення до інформації і дезінформації, тому що війна передусім відбувається в головах, а потім уже до тебе приходять танки, прилітають ракети. Ну, от такий сьогодні випуск про це явище, про дезінформацію. Будьте чемними, читайте джерела завжди. Якщо там написано, що це повідомило таке-то видання, то ви йдіть за посиланням і перевіряйте, повідомило воно, не повідомило, і що це за видання.
На цьому все. Це був Експлейнер, Олександр Чиж. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ми вам будемо вдячні. Сподіваємось, що вам сподобалося. Побачимось.